Зайка, привіт.
Привіт, маму.
Я тебе вітаю з днем народження.
Дякую, мамо.
Святославчику, я одне мрію, щоб ти бачив очима люблячого Господа, що його ти любив, розпізнавав, досліджував, заповняв своє життя, його любов, ділився з іншими, щоб ти міг жити ним, прагнути ним, його любові, щоб він завжди благословляв тебе, на тебе зіслав Святого Духа кожний раз чим більше і більше, щоб ти став знаряддя його рук. А матусі Пресвятій Богородиці, я віддаю тебе, щоб вона тебе вела до люблячого Господа, щоб ти завжди до неї звертався всякими просьбами, які ти мрієш у любові люблячого Господа. Щоб ти довіряв, розпізнавав, жив. Тільки те є сяйво, яку Господь дарує. Це Він сам, це сама матуся, материнська любов, яка дуже всіх нас любить, і сказала до Господа так. Тому й ти, як розпізнай і скажи до нього так, і довірся її руки. Нехай вона тебе веде, нехай вона тобі допомагає з учобою, життям, розпізнавання повністю життя, любові люблячого Господа і ділитися з іншим, щоб ти виріс у славі їхній. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Нехай люблячий Господь тебе благословить, Матька Божа бере під покров.
Дякую, мамо.
Люблю тебе, зайчик.
Я тебе теж люблю.